Ратуша, вулиця Галицька. Як чуєте, як бачите, гудуть генератори. А ми йдемо. Коротше, людей небагато, тож любителі архітектури можуть пороздивлятися архітектуру. Вона у нас на каналі, звичайно, регулярно, я просто не завжди її добре видно. Зараз можна сказати, що її видно чудово. І доходимо до повороту на вулицю Староєврейську. Не знаю, можливо, це і Ніколас Карма, я так його не дуже запам'ятаю, більше його дівчат запам'ятав. <laughs> Все може бути. Було би цікаво.
4,5 літра апероль.
А ти вулиця Староєврейська. Бачите, попереду нас йде дівчинка, яка пропонує всім квіти. Ну, ми не разом працюємо, ви не подумайте, то так випадково. Я ще її обжену, щоб ви не подумали, що ми одна банда. А атмосферу. Атмосферу тут можна відчути. Як писав колись наш шеф, атмосфера безтурботності якогось портового морського міста. Таке відчуття у Львові на Лесі Українки, на Староєврейській. Особливо в літній сонячний день, звичайно, що не в листопаді. А, тільки зараз звернув аж там на горі балкончики. А, напевно, теж тераса. Для прогулянок і не тільки для прогулянок. А, і сербська.
Зараз ми подивимося, яка година, звичайно, але я вам так скажу, це 5:30, грубо кажучи. То мені. Та, бачите, я навіть точно вгадав. Чому 18:30 в такий гарний, теплий сонячний день така заповненість, ну я вам не можу сказати. Просто не знаю. О, а зато вже гортензії є. Значить, дівчина продає гортензії.
30.
А і площа Коліївщини. Фонтанчик. Гарно. Ми виходимо на братів Рогатинців. Тут, пам'ятаєте, стоїть Ейфелева вежа. А ліворуч ми дійдемо до Арсеналу. Можемо сурмача послухати. Гарно грає сурмач Черемшину. Перейдемо тут так, скоротимо через літній майданчик. Але знову традиційно тільки ми підійшли, як сурмач перестав грати. Ліворуч теж дуже гарний літній майданчик. Знову ж таки, на жаль, поки що не заповнений. Сурмач на горі. А він, можливо, зараз продовжить грати. От, не тільки ми чекаємо. Ці чарівні жінки теж очікують, що, можливо, буде сурмач грати.
А він не поспішає. <laughs> Знову ж таки, літній майданчик. Не дуже заповнений, хоча час такий, що він мав би бути вже і переповнений, не то що не дуже заповнений. Та. І все. Сермач, хмарка. Йдемо далі. Авокадо відкрилось на місці Галицької жидівської кнайпи. Хто пам'ятає таку, а тут трамвай ходив по стіні. <laughs> Хтось каже, хіба таке буває, що по стіні трамвай ходив? Так, буває. Трамвай ходив по стіні і ще великий дракон дихав вогнем. Ну, менший за цю собаку дракон був, звичайно, але великий. І ми коло зробили від площі Коліївщини. Знову вийшли на площу Коліївщини. Це вулиця Федоровича. Ми одну з попередніх серій починали знімати на тому кінці вулиці Федоровича. Вона така довга, як просто несподівано йде для багатьох туристів. Взагалі 100% моїх знайомих киян, вони всі заблуджувались в центрі Львова, на площі Ринок і в її околицях. Та не тільки кияни. Це вміють робити і харків'яни, і мешканці інших міст. Тому що їм здається, що тут все однаково. Як тут все однаково? Кожна вулиця інша, кожна має свою назву. Вулиці зовсім-зовсім різні. Заблудитись тут неможливо. Зважаючи на це, що тут пару метрів квадратних, центральна частина вся.